Доброго дня! Ми команда CyberCAT Бережанського фахового коледжу НУБіП України. Мене звати Денис, я тім-лідер нашої команди і також проектний менеджер у нашому проєкті. Я буду слідкувати, щоб наша команда працювала як єдиний механізм і усі завдання виконувалися вчасно. Ходімо, познайомлю вас з усіма членами нашої команди. Це Олександр, наш пітчер. Ми на нього покладаємо великі надії у представленні нашого рішення. Це Назар, наш research lead. Він буде вивчати досвід наших конкурентів, аналізувати потенційних користувачів і проводити дослідження і давати поради з покращення продукту. Це Марта, наш U I U X дизайнер. Вона добре знає, що потрібно нашим користувачам, і допоможе розробникам своїми слушними порадами. Це Віктор, наш маркетолог і комунікатор. Добре знає, яким має бути наш бренд, і має декілька секретних прийомчиків для покращення наших позицій на ринку. Це Руслан, наш девелопер. На нього покладаємось найбільше, адже лише він вміє реалізовувати наші найскладніші і найбезглуздіші ідеї. А разом ми команда
CyberCAT!